Щось давно я не готувала дерунів, тому виправляюся і буду готувати їх сьогодні з грибним соусом. У деруни до картоплі я ще також натираю цибулю, моркву та часник. Також мені подобається в це картопляне тісто додавати 1-2 ложки сметани. Ну і, звісно ж, яйця та борошно. Борошно використовую хороше, як завжди, від торгової марки Амбар. Незалежно від того, чи це випічка, чи просто деруни, відбивні. Вже багато моїх підписників спробували це борошно і залишились задоволеними. Раджу і вам. Деруни я обсмажую на достатній кількості олії, тоді вони завжди смачніші. Та ще й виходять з хрусткою скоринкою. А для грибного соусу я спочатку на сковорідці обсмажую дрібно нарізану цибулю. І коли вона вже зазолотиться, додаю ось так натерті гриби на велику терточку. Декілька хвилин обсмажую гриби, звісно ж, додаю сюди сіль та чорний мелений перець. А в кінці треба це все залити вершками або сметаною. У мене була тільки сметана, я її і додам. Це будуть такі грибочки в сметані до дерунів. Також я додала сюди ще трошки цукру. Ну і все, з сметаною буквально 1-2 хвилинки потушкувалося і все готово. Тим часом і деруни вже всі посмажились і можна смакувати. Звісно, що в гарячому вигляді найкраще смакує. Дуже смачно, готуйте і ви, якщо давно вже не їли дерунів. А також пишіть, як ви готуєте цю страву і з чим любите її подавати. Та чи пробували ви ось такі деруни саме з грибним соусом.